Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. У мене сьогодні вихідний і буде такий невеличкий міні-влог. Я зараз збираюся їхати по магазинам. Чому? Тому що в Торонто сьогодні було вже плюс двадцять чотири градуси тепла. Я думаю, що вже весна поруч і сподіваюся на це, що вже не буде холодно. Коли ми їхали в Торонто, нам всі казали, що в Канаді холодно, беріть багато з собою теплих речей. Ну ось ми і взяли багато теплих речей. Понакупляли по два комплекти термобілизни, худі, теплі штани, а літні і такі, знаєте, легесенькі речі залишили в Німеччині, виконали деякі, і все. По факту у нас зараз тільки теплі речі, а вже тепліше є і потрібно, ну тут зараз в теплих речах, я не знаю, хто ходить. На мені зараз усе легка курточка і футболка, і мені не холодно. Тобто на вулиці сьогодні ходили і в шортах, і в футболках просто. Я бачила, я була здивована, коли побачила в шортах. Але це нормально вже. І ще казали, що тут немає весни взагалі, що буде тільки, знаєте, дощі, холод, вітер сильний, а сьогодні був вітер. Але двадцять чотири градуси, і, знаєте, було не холодно. Мені сподобалась така погода. Я сподіваюся, що буде так і далі. Зараз ми їдемо в магазини, такі як Winners, Costco, Value Village, Walmart і Dollarama ще заїдемо. Мені подобається, що вони так всі один біля одного, що не потрібно далеко їздити. Нам десь їхати туди плюс-мінус десять хвилин. І я вам покажу, що там можна купити. Перший магазин по плану в мене Value Village. Я вам зараз покажу, що там можна купити з одягу. Цей магазин вже вживаних речей, тому я думаю, що там ціни не будуть прям сильно захмарні. Ну що, я вже підходжу до магазину. І ось там є Donation Center. Туди ви можете здати свої вживані речі. Ну що, як бачите, він такий немаленький. Тут йде жіночий одяг. Давайте подивимося, що тут буде цікавого. Взагалі, я та людина, яка не любить шопінг, і мене це дуже сильно втомлює, і потім немає бажання взагалі нічого робити, то я дала собі на сьогодні десь півтори годинки, щоб так, знаєте, швидесенько пройтись, подивитись і все, тому що я це не люблю. І пишіть в коментарях, ви любите шопінг, чи такі ж самі, як я, щоб я була не одна така. Така симпатична футболочка, але вона, ти бачите, трішки великувата, то вона коштує три дев'яносто дев'ять. Я не знаю, що це за бренд, я в брендах не сильно розуміюсь, але така, знаєте, приємна на дотик. І мені подобається, в принципі.
І це я тільки що вам показувала футболочку, це чоловіче взагалі, ну, в чоловічому розділі знайшла, я навіть і не подумала би. Я думаю, що тут можна щось знайти, там у тих, у кого бюджет, наприклад, невеликий, просто потрібно шукати, і тут є, як знаєте, такі прям дуже сильно, що їх носила, є такі, як новенькі, все виглядає непогано, десять п'ятдесят. Така у нас чотири п'ятдесят. Взагалі, я поки не бачу сенсу купувати якісь там, знаєте, мега дорогі речі, тому що ще немає такої впевненості, що ми тут будемо залишатися надовго і потім це все викидувати, а з собою вести не дуже сильно хочеться, багато валіз і за них платити. Тому я думаю, що це нормальний варіант купити, наприклад, навіть для роботи якісь речі, які там, якщо хлопці та чоловіки на будівництві працюють, то там футболок на двадцять доларів ви можете взяти нормально. І ось топ для дівчат за шість доларів. А це вже йдуть жіночі футболки. І ось, наприклад, я бачу таку Zara за шість п'ятдесят. В принципі, також виглядає непогано. Ось така футболка Adidas. Вона коштує вісім сорок дев'ять. Але я думаю, для того, щоб тут щось обрати собі, потрібно витратити багато часу, тому що тут реально багато цих стендів з одягом. Я вам ще потім покажу, які тут є джинси, сумки, капелюшки, і потім ми ще підемо в Walmart, також там глянемо одяг. І ще зайдемо за смаколиками, тому що я тут бачила один класний магазинчик зі снеками. Мені в коментарях рекомендували туди зайти, і я хочу вам показати, що там можна купити. Ось такі жіночі сорочки я тут знайшла по сім доларів. Їх тут багато. Ось ця вісім буде, а ця ще й п'ять сорок дев'ять. Ця мені подобається. А тут вже йдуть джинси. Я думаю, що це жіночі і, наприклад, ось десять доларів. Виглядають нормально.
Тут так, в середньому десь до десяти доларів, шість дев'яносто дев'ять. І це все джинси. Тут вже йдуть дитячі речі. Так, а це вже чоловічі кофти. Наприклад, ось така, звичайна, з застібкою дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, ще тут є спіднички. Ось такі жіночі, чотири дев'яносто дев'ять. Ну, думаю, це ще зарано поки що купувати. В принципі, такий стан більш-менш нормальний. А тут, ви бачите, є якісь капелюхи, такі якісь аксесуари. А тут же такі, знаєте, різні сумочки, якісь рюкзачки. І також тут є ще взуття, потім ще якась постільна білизна, іграшки для дітей, тому це таке, знаєте, багато чого можна купити тут. Якісь ось торби такі по шість доларів. Я не можу сказати, що тут речі коштують дорого, і я думаю, що це непоганий ще варіант, якщо вам надо, напри-, потрібно, наприклад, там, знаєте, для якоїсь фотосесії, реквізит або ще для чогось. Тому класна ідея, щоб тут, так, знаєте, поритися, походити довго, але якщо у вас є, <laughs> звичайно, що сили на це. Я вже вийшла з Віллю Віледжа, і, як бачите, я нічого не придбала. Щось мені там нічого не сподобалось, вроді і були якісь нормальні речі, але ні. Не хочеться так просто витрачати кошти. Тому зараз я йду в Walmart і там ще подивлюсь щось, тому що я бачила, що там також багато речей і можна щось купити. І обов'язково пишіть в коментарях, якщо знаєте торгові центри в Торонто, тому що я знаю тільки один, який знаходиться в центрі. Ми там е, були всього один раз і все. А взагалі по Торонто я чула, що тут багато торгових центрів, але я не знаю, як вони називаються. Тому... Так, ну ось, бачите, ось так називається цей магазинчик, і зараз я вам покажу, що тут можна також купити. Дякую.
Бачите, тут цукерки, льодяники, вони продаються всі на вагу. І тут написана ціна за сто грамів. Ще є, як бачите, колаген продається, протеїн, батончики протеїнові. І взагалі, я думаю, що це якісь вітаміни, так, вітамінчики. І ще мені подобається, що тут можна, наприклад, купити чия насіння. Ну, це ціна за сто грам. І, наприклад, якщо мені не потрібно багато, то я візьму собі там сто-двісті грамів і все. А то, знаєте, тут зазвичай в магазинах продаються тільки великі упаковки, а мені це, наприклад, не потрібно. Вова ще тут щось знайшов. Це що?
Це як е, чай, але м, от як раніше було юпі, це щось типу того.
Так, якось скільки вісімдесят один цент за strawberry kiwi кіси. Я думаю, це щось таке хімічне, <laughs> тому що воно такого кольору не дуже. І взагалі тут продається, ось, наприклад, тут я бачила протеїн, продається також на вагу. Потім це цукрозамінник, різні чаї. І хочу сказати, що ціни тут також більш-менш нормальні. Потім це все також чай. Чай, кава. Навіть мило продається. Мило, і я думаю, що це ефірна олійка. Різнокольорові макарончики. Всі ціни це за сто грамів. Подивіться, скільки тут їх видів різних. А це вже крупи йдуть. А знизу це йде як типу желейки. Також дуже великий вибір, і знаєте, вони тут є такі ось прикольні. І відразу напроти це йдуть вже приправи різні спеції. Тобто ви можете купити тут цибуля, чесник, і тут паприка, знаєте, такі різні є. Дуже зручно і вибір просто, подивіться, який великий. Долар тридцять дев'ять за штуку. Взагалі, дякую тим, хто порекомендував цей магазин, тому що я якось, знаєте, коли живеш в великому місті, ти не звертаєш майже там ні на які магазини, там ти знаєш якісь і все. І там досліджувати, вивчати щось інколи просто немає часу, а тут хтось написав, я вбила в Google карти, побачила, що недалеко, і ми заїхали і знайшли його. Мені дуже подобається. Тут, наприклад, ось бачите різні ці Горішки в шоколаді, просто якісь цукерки. Дуже зручно, що не потрібно купувати великими об'ємами. Ти собі купив, скільки тобі потрібно, трішки спробував і все. Мені подобається. А тут таке, бачите, печиво, льодяники. І тут вже шоколад. Наприклад, комусь на подарунок, якщо там трішки красиво упакувати, також дуже класно. Ще є, бачите, горішки суміші з цукерками, з сухими бананчиками. Тут також гранола продається, якісь там хлоп'я, свічки на день народження, різні для кондитерів. Це просто знахідка. Подивіться, які красиві. І їх тут багато для печива, формочки. І взагалі багато чого тут є. Знаєте, зайшли так подивитись. Вова вже, Вова вже набрав. Нам це не потрібно.
Потрібно.
Ні, ми таке не будемо.
Потрібно.
Ні, ми таке не будемо брати.
Ти не будеш.
Так, я не знала щодо ціни, думала, це дорого, а тут, дивіться, ці три сорок коштують.
сорок з чимось.
Да, да, так. Я думаю, це просто що до свята вже не потрібні такі. І це такі прикраси зайчики, вони за долар. І ці яєчка за яєчка за два двадцять чотири.
Це те саме, це і яєчка.
Непогано. О, подивіться, скільки тут різних формочок. Чи мені цей магазин дуже подобається, прям взагалі я балдію від таких різних, знаєте, формочок для випікання, для різних цукерок. Мені це дуже зараз подобається. Я, моє хобі зараз випікати, на роботі я цим займаюся, вдома мені подобається, я готую. Кому цікаво, переходьте в мій інстаграм, я там викладаю більше рецептів і буду вдячна вам за підтримку. Ми купили ці камінчики і купили моркву. Зараз будемо тестити. Ну що, як звичайні просто жуйки, так?
Ну як?
Не як морква, ну звичайно, що. І мені цікаво, які будуть ці камінчики, тому що я думала, що це горішки, а це не горішки. Ще взяла собі ось таке залізо. Коштує п'ятнадцять доларів. Ще коли я була в Німеччині, мені ну, приписав врач пити залізо, тому що я не їм м'ясо і мені дуже сильно не вистачає його. У мене вже курс закінчився і потрібно зараз ще пити, тому що тут я не можу купити ці таблетки, які я пила в Німеччині, мені ще потрібно три місяці допити.
Тому, знаєте, не потрібно накуповувати дофіга різних вітамінів і по факту потім, ну, просто їх пити і не знати, як в тебе зі станом здоров'я. Просто потрібно піти здати аналізи і дізнатися, чого вам реально не вистачає. Я на постійній основі п'ю омега три і мені ще рекомендували, казали, що в Канаді немає сонця і тут люди страждають, що їм не вистачає вітаміну Д, але я думаю, що все нормально тут з сонцем і з вітаміном Д, але в Німеччині я пила, тут я зараз ще не п'ю, але я думаю, що я також куплю. Ну, тому такі поки що залізо і омега три. Як бачите, в Walmart також багато одягу. Це зараз знаходжусь в чоловічому, наприклад, ось такі курточки по сімдесят дев'ять канадських доларів. В стилі Канади червоні. Тут дитячі речі. Такі ось дев'ятнадцять доларів. А така ось, бачите, на хлопчика сорок дев'ять дев'яносто сім. Такі ось жіночі спортивні топіки по вісімнадцять доларів. І знизу такі ось шорти по вісімнадцять. Такі звичайні сукні по шістнадцять. Тут же йдуть якісь також маєчки. Такі ось по дванадцять доларів. Сорочки. Ну, в принципі, нормально. Навіть ціни двадцять два канадських долари. Я, звичайно, не знаю, скільки тут буде, ну, які ціни взагалі на одяг в таких, типу, як там ейч енд ем, Zara, і які тут взагалі є магазинчики, тому що по таким я ще не ходила, але хочу сходити. І, ну, я не знаю, як для звичайного одягу такої якості, який тут в Walmart, то ціни плюс-мінус нормальні. Пишіть в коментарях, як вам. Так, ось такі чоловічі штани по тридцять п'ять канадських доларів. Там вже йдуть футболки. Ось такі футболочки по п'ятнадцять. Мені оця з Спанч Бобом подобається. сімнадцять доларів. Чи білизна. Ось такі також топіки по п'ятнадцять канадських доларів.
І навіть, бачите, є кімнати для того, щоб приміряти одяг. Так, шкарпетки, ось такі, наприклад, три пари вісім дев'яносто сім. Вони тут майже всі в таку ціну. Потім вже ось якісь такі сумочки по тринадцять канадських доларів. А тут, бачите, сумочка і кепка навіть разом. Купальники, аксесуари, рюкзаки. Взагалі мені подобається, що в магазині звичайному, де продаються продукти, можна купити абсолютно будь-що. Техніку, одяг, якісь для дому речі. Тому що для, для мене це зручно, що мені не потрібно витрачати часу, бігати по магазинам іншим і дивитися. В один магазин прийшов, все купив і спокійно додому поїхав. А я зараз вже йду на касу, купила е, залізо, е, потім Вові в машину пахучку і два таких ось ватмани по долару. І як ви правильно зрозуміли, що я собі нічого не купила, нічого мені не сподобалось. І ще хочу в неділю поїхати в торгові центри, щоб пошукати собі ще одяг. І не забувайте підписуватись на мій канал і ставити вподобайку цьому відео. Всім па-па-па-па!